Народи, всіх вітаю! Ласкаво прошу на щотижневий дайджест найактуальніших ігрових новин, який ви можете побачити кожної п'ятниці. За минулі 7 днів було достатньо багато цікавих подій, про які ми сьогодні поговоримо. Розробники із Hazelight Studios потенційно можуть нам натякати на продовження своєї досить крутезної гри. Хто може зіграти Маркуса Фенікса в екранізації від Netflix? Кажуть, що розробники Among Us створили найкращий VR-проєкт. Electronic Arts закрила ще одну ігрову серію після закриття Project Cars. Легендарна стратегія в реальному часі Age of Empires може завітати до смартфонів. Sony знімають фільм по одній із своїх відомих ігор. NCsoft показали трохи геймплею своєї майбутньої гри. Ед Бун, розробник Mortal Kombat, розповів декілька подробиць наступної гри NetherRealm. Що українське буде в новій Need for Speed Unbound? Невже Microsoft почали продавати свої консолі на Росії? Про це та навіть більше поговоримо в наступні декілька хвилин. Сідайте зручніше, візьміть вареників із картоплею, які всі так полюбляють, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Режисер майбутнього фільму про Bioshock на ім'я Френсіс Лоуренс заспокоїв фанатів серії, які чекають від нового фільму чергового провалу, сказавши, що проєкт атмосферою буде дуже сильно нагадувати ігри франшизи. Тобто це не буде якийсь погляд когось там, який, як правило, не дуже сприймали гравці, а повноцінна адаптація із збереженням того, що полюбляють фанати, як мінімум тону історії. Враховуючи, як Netflix відноситься до ігрових проєктів, можна починати чекати фільм. Якщо вже пішла мова про Netflix, то давайте продовжимо. В минулому випуску новин ми з вами говорили, що онлайн-кінотеатр хоче розробити фільм та мультсеріал для дорослих за франшизою Gears of War. Стало зрозуміло, що відомий в минулому реслер Дейв Батіста хоче виконати головну роль, а саме зіграти Маркуса Фенікса. Що ж, виглядає він досить непогано, аби стати цим персонажем у фільмі. Що ви скажете, підійде чи когось іншого потрібно брати? На цьому тижні стало відомо, що Remedy, хлопці, які розробили Макса Пейна та Алана Вейка, будуть створювати продовження своєї серії Control. Control 2 буде видавати вже інший видавець, а саме італійська 505 Games. Поки що ніяких подробиць немає, відомо лише, що новий проєкт завітає на всі сучасні ігрові платформи, а саме Xbox Series, PS5 та ПК, і те, що в гру вкладають 50 мільйонів доларів. Але це не тільки на розробку, у цю суму входять рекламні кампанії та інші складники. Я впевнений, що ви знайомі із такою грою, як Among Us. Вона в свій час достатньо сильно хайпувала і в неї майже всі грали. Але ігровий процес проходив у 2D просторі. На тижні вийшла VR-версія цієї гри і одразу отримала 83 бали із 100 можливих на метакритиці. І гравці називають VR-версію одним із найкращих проєктів у віртуальній реальності. Хоча, судячи з того, що можна побачити, розробники дійсно якісно перенесли core геймплей у інший простір, і гра після цього засяяла новими фарбами, що не може не тішити як розробників, так і гравців.
В минулому випуску новин ми говорили, що Electronic Arts закрила серію гонок під назвою Project Cars. Тепер стало відомо, що закрили ще одну серію, а саме Dirt. EA офіційно про це не казали, але інсайдери стверджують, що це правда. Скоріше за все, в якийсь момент рада директорів електроніків просто обирала, яка франшиза буде найперспективнішою на їх думку, і зупинилася на тому, що краще буде розвивати саме Need for Speed. Лишень подивіться, яка рекламна кампанія у Unbound. Шкода, що так сталося. Будемо сподіватися, що НФС буде хорошою грою. Якщо вже мова зайшла за Need for Speed, тоді давайте продовжимо. На минулому тижні розробники показали список виконавців пісень нової Unbound, які ми можемо слухати за час гри. Хтось залишився задоволеним, хтось ні, але є один цікавий момент. Серед виконавців є і наші українські музиканти. Наприклад, ми зможемо почути «Воїн» Аліни Паш, пісню «Несправедливо» та «Гори» від Калуша та Альони Альони. Що ж, це прикольна новина. Залишається лише додати українську локалізацію до гри, і взагалі буде цукерочка. Особисто я дуже чекаю на цю гру. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в шапці каналу та в описі під цим відео. Дякую вам, хлопці. Ви неймовірні. Херсон з поверненням. Ми чекали. Плюсом до всього можете фінансово підтримати цей канал. Ваша допомога дуже важлива. Над всім я працюю один, і це дуже складно. Тому вдячний всім і кожному. Посилання на донат буде також в описі під цим відео. Ви пам'ятаєте, що Ubisoft працює над ремейком Принца Персії? Думали, що вже все, його закрили? Адже про проєкт взагалі нічого не чутно? Насправді ні. Видавець відповів гравцям, що над грою досі працюють, та навіть більше. Ремейком займаються Ubisoft Montreal, а ці хлопці знають, що робити. Єдине що, дата релізу досі невідома. Краще вже трохи зачекати, аніж отримати те, що ми побачили в геймплейному відео, яке не сподобалось геть усім. В нас скоро буде Чорна п'ятниця, отже можна отримати досить непогані знижки. В магазині Telemart планують відчутно знизити ціни на ПК-комплектуючі, причому не тільки на відеокарти, а ще й на багато іншої продукції. Тому якщо ви плануєте оновити свій ПК, це потенційно може бути дуже хорошою можливістю. Я особисто в них собі купляв ПК і залишився дуже задоволеним. Окрім того, в період з 21 листопада і по 27 можна приймати участь у їх конкурсах та безкоштовно отримати всілякі призи, які саме буде відомо на початку. Якщо комусь цікаво, посилання на крамницю буде в описі під відео. Age of Empires – це гра мого дитинства та одна з найулюбленіших ігрових серій загалом. Дуже полюбляю першу та особливо другу частину. Стало відомо та навіть з'явився тизер мобільної версії цієї гри. Називається Age of Empires Mobile. На жаль, ніяких подробиць поки що немає. Тизер навіть геймплейних кадрів не продемонстрував, але судячи з його якості, можна припустити, що до його розробки підійшли досить серйозно. Головне, щоб не зробили гру безкоштовною та не втопили в донаті.
Розробники з Obsidian вирішили трохи розповісти про один із своїх майбутніх проєктів, а саме Pentiment. Стало відомо, що дія гри буде відбуватися у 16 столітті в Баварії, але місто буде вигаданим, його назва Тасінг. За час проходження гри всередині сюжету пройде 25 років, а обертатися він буде навколо католицької спільноти того часу. А вам потрібно буде розслідувати вбивство барона. Також цікавим фактом є те, що розробники, створюючи графічний стиль Пентайменту, надихалися книгою «Нюрнберзька хроніка», а озвучки в грі взагалі не буде. Проєкт видається доволі цікавим. Чекаєте на нього? Останнім часом стало дуже модно розроблювати фільми по іграм, особливо Netflix в цьому має хороші результати. Ось Sony не хочуть відставати та вирішили створити фільм за однією із своїх франшиз. І це досить несподівано Gran Turismo. Студія хоче розповісти реальну історію одного гравця на ім'я Ян Марденборо, який врешті-решт став професійним гонщиком. Звучить досить непогано, я би сказав, дуже цікаво. Навіть з'явилася дата релізу – 11 серпня 2023 року, тобто вже зовсім скоро. Гра, яка назбирала від гравців величезну купу грошей і все ніяк не може повноцінно зарелизитися. Мова йде саме про Star Citizen, до розробки якої залучили навіть Марка Геміла, тобто Люка Скайуокера. До речі, він підтримав Україну. До чого новина? З 19 листопада і по 1 грудня можна буде безкоштовно спробувати цей проєкт та зацінити, що там такого наробили розробники. 17 листопада вийшла одна з найкращих ігор людства, а саме Goat Simulator 3. Грати ви будете за козла. Тут навіть додати нічого. Якщо ви чули про цю гру, то десь розумієте, про що вона. Якщо не знайомі, то просто уявіть трешову GTA, тільки головний герой – козел. Просто файна новина, яка не несе ніякої серйозної інформації. Ви колись уявляли, як би виглядала God of War, якби вона вийшла не на PS4, маю на увазі екшен від третьої особи, а не слешер, як на PSP, а на першій PlayStation. Знайшлась людина, яка вирішила це продемонструвати, і цей результат ви бачите зараз перед собою. Виглядає досить прикольно та в дусі ігор першої плойки. Розробник серії Mortal Kombat на ім'я Ед Бун вирішив гравцям розповісти трохи подробиць стосовно майбутнього проєкту. Нагадаю вам, що досі NetherRealm не давала ніяких анонсів стосовно того, над чим вони зараз працюють. Отже, що стало відомо. Нова гра розроблюється на рушії Unreal Engine 5. Варто зауважити, що велика кількість ігор почала на ньому створюватися. Здається, що він дуже приємний у використанні розробниками і демонструє надзвичайну графіку. Ця гра буде продовженням однієї з уже створених серій розробників, тобто або МК, або Injustice, та героїв стане набагато більше, ніж в останній на цю мить грі студії Mortal Kombat 11. Враховуючи всі ці фактори, я скоріше вважаю, що це буде продовженням гри про супергероїв.
Світ побачила друга частина Warzone і режим DMZ. В другий я поки що не грав, але у Warzone встиг заробитися. Можу сказати, що якихось неймовірних нововведень розробники не додали, просто взяли вже існуючу чудову формулу батл роялю минулої частини і довели її до ладу. Грається крутезно, виглядає крутезно і отримала багато цікавих функцій із інших ігор. Infinity Ward точно дивилися на своїх конкурентів та підрізали ідеї, які гарно працюють. Наприклад, з'явився рівень вашого армору. Раніше він був просто з цими плитами та тільки синій. Тепер щось подібне, як в Apex Legends. І таких маленьких фішок завезли досить багато. Загалом відчувається та грається, як я казав раніше, дуже класно. Але багів, лагів, вильотів із гри достатньо багато. З технічної сторони у гри не все добре. Про це зауважили гравці, і відгуки в стімі про гру не найкращі. Ви вже пограли? Як вам? Сподобалося? В минулому випуску новин ми з вами говорили, що консолі PlayStation 5 знову повернулися на російський ринок. Тепер стало відомо, що почали продаватися консолі від Microsoft. Поки що в цьому достатньо важко розібратися. Чому? Можете подивитися в минулому випуску новин. Плюсом до всього, видавці ніяким чином це не коментують. Хоча раніше казали, що призупиняють продажі своїх консолей на цьому ринку. Тому давайте просто чекати. Можливо, що це старі консолі, адже вони з'явилися майже одночасно. Хоча, може і ні. Чекаємо. Юзеф Фарес може натякати нам на продовження такої класної гри, як It Takes Two. Офіційно поки що ніяких анонсів не було, просто він у своєму твіттер-аккаунті запустив ось таке відео, на якому збирає одного із персонажів гри докупи. Можливо, це і є натяк на те, чим зараз займаються розробники та чого чекати в майбутньому. В 2024 році корейський гігант, який спеціалізується на ММО-іграх під назвою NCsoft, випустить гру під кодовою назвою Project LLL. Це поки що просто робоча назва. Дія буде відбуватися в майбутньому. Атмосферно та графічно гра виглядає та відчувається дуже добре. Геймплей класичний, але доволі динамічний та цікавий. Одного з роботів-суперників головний герой навіть може контролювати. Остання новина за сьогодні, і вона про знижки, вже за класикою для наших новинних відео. В Стімі шосту цивілізацію можна забрати зі знижкою у 90% за 52 гривні. Euro Truck Simulator 2 віддають за 84 гривні замість 339. Borderlands 3 коштує 212 гривень. Ремастер першої частини Crysis можна забрати за 189 гривень. У PS Store наступні знижки. GTA 5 отримала 67% знижки та коштує 626 гривень. Ace Combat 7 можна додати до своєї бібліотеки за 459 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що їх подивилися. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!